Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні російські пропагандисти гучно повідомляють про начебто помилку Китаю, про те, що у відносинах Росії та Китайської Народної Республіки назріла криза, і що буцімто ставити відносини з Росією на паузу уже марно. Про що йде мова? Мова йде про те, що сьогодні російські ЗМІ спеціалізовані, які пишуть статті на економічну тематику, пишуть про те, що друг раптово відмовився, і що з Китайської Народної Республіки перестали постачати товари подвійного призначення без предоплати. Більше того, є проблеми з відвантаженням цих товарів, навіть зафіксовані випадки, коли китайці повертали гроші за вже відвантажений товар, якщо не підтвердилась його санкційна чистота. Далі більше. Виявляється, що 3 вересня Путін їде чи летить в Монголію, і про це повідомляють сьогодні міжнародні ЗМІ, що він планує відвідати Монголію, яка є членом Міжнародного кримінального суду. Звісно, якщо Путін туди летить, якщо у нього туди офіційний візит у Монголію, навряд чи його там заарештують, і про це сьогодні заявив Пєсков. Але Монголія, вона є таким собі заднім двором Китаю. І щодо Монголії цікава ситуація тим, що начебто Китай і не проти російського газопроводу «Сила Сибіру-2», але Монголія його не включила у свої проекти, і було повідомлення декілька тижнів тому про те, що Монголія начебто до 2028 року не планує ніяких газопроводів з Російської Федерації через свою територію. І зараз Путін фактично вимушений їхати на поклон в Монголію. Чи то як, чи то якась китайська многоходовочка. Ситуація цікава, тому не дивно, що російські пропагандисти кричать про те, що начебто це помилка Китаю і начебто Росію Путіна Китай поставив на паузу. Але в цей же час лунають гучні заяви самого Китаю з Китайської Народної Республіки, де повідомили, що нібито США поширюють фальшиві наративи. І таким чином Китай заперечив військову підтримку Росії. Це фальшиві наративи, ми не надаємо Росії військову підтримку. Тут потрібно одразу сказати, що вчора був офіційний такий візит Саллівана, радника Байдена, в Китай. Салліван зустрівся з керівником Китаю Сі Цзіньпіном. І на зустрічі Сі Цзіньпіна і Саллівана Китай заявив, що він прагне стабільних відносин зі США. Але, на жаль, ця зустріч завершилась фактично нічим, тому що були перемовини щодо різних питань, зокрема щодо України. Є заява від Саллівана, який сказав прямо, що США та Китай не погодили план завершення війни в Україні. Салліван аргументує це тим, що ми не дійшли до якогось конкретного плану щодо дипломатії, і що значною мірою це сталося тому, що Сполучені Штати Америки дуже жорстко дотримуються простого принципу «нічого про Україну без України».
Тобто США та Китай не домовилися. Але Сі Цзіньпін, він прийняв Саллівана, хоча, здавалось би, статус радника президента США, навіть не держсекретаря США, а всього лише радника, але це вказує на те, що Китай зацікавлений в тому, щоб покращити свої відносини зі Сполученими Штатами Америки. І основна причина того, чому російські пропагандисти зараз так гучно кричать про кризу у відносинах Росії та Китайської Народної Республіки, вона полягає в тому, що Китай почав реагувати на санкції. Мова йде про ті санкції, про той пакет санкцій, який був введений нещодавно, а саме 23 серпня, коли США ввели санкції проти майже 400 осіб і компаній, пов'язаних з РФ. І серед цих 400 осіб і компаній 46 компаній були саме з Китайської Народної Республіки. Тоді ж, 23 серпня, умовно кажучи, тиждень тому, була гучна заява з Китаю, начебто останнє китайське попередження. Тоді Пекін жорстко відповів Вашингтону через нові санкції, пов'язані з допомогою Москві. Але як ми бачимо, що Китай вкрай зацікавлений в тому, щоб були добрі відносини з Сполученими Штатами Америки. Адже економіка Китаю, вона дуже залежить від експорту, від міжнародних ринків. І зараз точно не час для Китайської Народної Республіки, щоб псувати відносини з Сполученими Штатами Америки, а також Європейським Союзом, двома найбільшими ринками у світі. Проте, щодо загалом Російської Федерації і щодо, ще скажу, так званого мирного плану Китаю, то спочатку щодо Росії, зараз фактично Росія є сировинним придатком Китайської Народної Республіки. Про це прямо пишуть міжнародні ЗМІ, зокрема Deutsche Welle про це повідомляє, і навіть така аналітика є про те, як Росія стає сировинним придатком Китаю. Росія вже сировинний придаток Китаю і навіть більше. В статусі васала зараз Російська Федерація перед Китаєм. Але для Китаю важливо, щоб Російська Федерація не програла цю війну. Важливо, щоб був так званий мирний план, щоб не було такої ганебної поразки для Путіна, і щоб за допомогою Росії, так званого молодшого брата, молодшого партнера, можна було, наприклад, шантажувати США, тиснути на Європейський Союз. Тому що Росія, вона і в ООН має право вето, в інших міжнародних організаціях, і Китаю Росія потрібна саме в такому статусі на даному етапі, тому що у Китаю, як ми знаємо, плани на 50 років вперед, а то й навіть більше. І щодо цього так званого мирного плану Китаю, хочу сказати, тому що останніми днями в міжнародних ЗМІ багато про це пишуть, зокрема і повідомлення про те, що Китай активно залучає країни до підтримки свого так званого мирного плану щодо України, що Китай закликає підтримати мирний план щодо України, розроблений разом з Бразилією. Президент України Зеленський про цей так званий мирний план сказав, що це ніякий не мирний план, що це лише думки.
Більше того, була заява від нашого МЗС офіційна ще декілька тижнів тому, що ніякого так званого мирного плану без України, і що мирний план – це наша українська формула миру, формула миру Зеленського. Але Китай хоче себе позиціонувати як лідера країн глобального півдня, лідера невільних країн. Також він хоче в цей же час, щоб Росія не програла, і хоче таким чином ще й мати доступ на ринки США, ринки Європейського Союзу, щоб Китай і далі розвивався, збагачувався за рахунок експорту країни Заходу і поступово ставав країною, супердержавою, лідером номер один у світі. Але що б там не робив Китай, саме зараз для нас головне це те, щоб він різко не підвищував рівень допомоги країні-агресору, тому що для нас тоді ситуація значно погіршиться. І не на пустому місці деякі російські воєнкори, зокрема Максим Калашников, кажуть прямо, що без підвищення допомоги від Китаю Росія програє цю війну. І Китай зараз не може підвищити цю допомогу, не може допомагати Росії більше, тому що санкції, тому що потрібно зберегти доступ на ринки США та Європейського Союзу. Таке замкнуте коло виходить. Звісно, це коло, цей ланцюг можна розірвати, якщо Сполучені Штати Америки будуть посилювати санкції проти китайських компаній, які допомагають країні-агресору, наприклад, постачають товари подвійного призначення. Також мова йде і про Європейський Союз. Якщо будуть жорсткі санкції, то тоді Китай буде вимушений дати вказівку Путіну, щоб він завершував війну, припиняв агресію. І ми бачимо, що ті санкції, які були введені США проти 46 китайських компаній 23 серпня цього року, вони вже реально вплинули. І Китай зараз відмежовується, ну як мінімум на словах. Не можна сказати, що це якось дуже сильно вплинуло, деякі певні рішення Китаю, деякі певні обмеження, але на Росії вже почався переполох. Тому важелі впливу на Китай у країн Заходу є насамперед у США. І якщо так далі будуть розвиватися події, якщо санкційний тиск буде посилюватися, то є певна ймовірність того, що Китай може завершити цю війну. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.